Це дає мені якесь соціальне життя, бо з початку повномасштабного вторгнення для мене життя зупинилося, і я була в якомусь вакуумі, я не знала, що мені робити. А коли я прийшла на заняття, я почала спілкуватися з дівчатами, почала щось робити, почала відволікатися.
Наш проєкт об'єднує жінок, внутрішньо переміщених осіб та місцевих віком тридцять плюс, які до нас реєструються і приходять на наші заходи. Жінки, потрапивши до нашого міста, вони ну, відчувають себе чужими, і ми хочемо їм надати якусь підтримку і познайомити їх з містом, і щоб вони здобули більше контактів з місцевими жінками. О, добрий день!
У нас навчальний курс. Ми учимося, як правильно побудувати викройки для плаття. Для плаття ми спочатку учили ліф, креслили дівчата, покажіть, дівчатки, як будувати ліф.
Три роки тому, перед ковідом, я написала проєкт і виграла для неї навчання по крою і шиттю. І зараз має можливість далі навчати жінок.
Потім будемо ми вже все це креслити на велик, на шпалеру або на що, щоб у кожного була своя іменно викройка. А потім будемо вчити, як розкраювати на тканині. В результаті ми будемо шити плаття. Плаття будемо шити з вишиванками з бісеру.
Ось така в мене вишивка плаття. Я дуже хотіла, щоб вишивка була саме о, блакитним кольором і таким з блискавками. А, ну, тому що воно нагадує мені цей колір мирне небо. Для мене це вперше. Я ніколи не вишивала нічого бісером або хрестиком. Ось ця деталь, саме цей е, візерунок, вчора я робила з десятої ранку до трьох дня. Тобто це <laughs> дуже важко.
Другий напрямок – це арт-терапевтичні сесії.
Оскільки я часто поєдную різні підходи, то після техніки роботи з тілом, з диханням, з несвідомим, ми писали листи, ми запускали асоціативні різні формати. І зараз ми створюємо єдину спільну таку розмальовку, яку створила Леся Вакуленко, заслужений майстер України. І, власне, цю єдину таку спільну розмальовку ми створюємо, аби кожен знайшов свою частинку і через колір міг додатково посилити те, що в ньому відгукнулося.
Зараз проходить заняття з арт-терапії, де методом покращення емоційного стану є ізотерапія, тобто малювання. Учасниці Почали з дихальних вправ, тобто психолог їх довела до стану, коли вони можуть на папері вилити свій емоційний стан.
Третій напрямок – це у нас клуб. Клуб «Жіноче коло». Тут в основному у нас передбачені зустрічі такого тренінгового напрямку. Четвертий напрямок – це у нас інтеграційні заходи, тематичні мандрівки містом, де жінки мають змогу познайомитися, обмінятися контактами і подивитися, що є в місті. Наш проєкт називається «Жіноче коло». Він втілюється у програмі «Єднання заради дій», що втілює IREX за підтримки Державного департаменту США.